Ваша Miele, Melitta, Nivona варить таке класне лате і варить гарне еспресо. Все супер, але щоб кавомашина робила це роками, треба обслуговувати кавову систему, мити заварний блок і мити відсік дренажника. Зараз покажу як. Нам треба буде спринцовка, щіточка для вій і викрутка Т10. Перш за все миємо заварний блок. Знімаємо його, натиснули кнопочку, дістали і понесли під холодну воду. Це ми робимо раз на тиждень. Вмикаємо воду і обливаємо заварний блок з усіх можливих місць, допомагаючи собі промити від кави пальчиками. Все, заварний блок промитий. Відсік дренажного клапану. Викручуємо саморізики. Тут є, може бути 5 або менше, якщо вже хтось викручував його. Викруткою Т10. Знімаємо цю панельку і, поливаючи з спринцовки водичкою на дренажний клапан, обережно, отак вниз, вимиваємо залишки кави. І допомагаємо собі щіточкою для вій. Тобто в тих місцях, куди не попадає вода або попадає слабо, допомагаєте собі щіточкою для вій. Після чого знову промиваєте дренажний клапан. Саму панельку миємо під холодною водою від залишків кави. Після чого ставимо її назад. Ставимо назад заварний блок. Натиснули кнопочку, повернули вертикально, закрили машинку. Таке промивання відсіку дренажника ми робимо раз на місяць. Плюс автоматичні промивки, коли підказовий кавовий апарат. Чищення молочної системи, кавової системи таблеткою і декальцинація. Якщо ви будете все робити, це чищення плюс отаке чищення дренажного клапана і заварного блоку, кавомашини працюють по 10 років без будь-яких зауважень. Це гарні кавомашини, але треба так обслуговувати. Дякую.